Підросло в цінах до такої степені, що проста людина не може собі придбати навіть квартиру в такому місті, як Ванкувер чи Торонто. Квартира, наприклад, приблизно коштує від 600 тисяч плюс в таких містах, як Торонто і Ванкувер, багатоповерхівці. І зараз на даний момент що складно купити, що складно продати. Чому це все так відбувається? Дивіться, друзі, якщо, наприклад, особа заробляє приблизно 80 тисяч канадських доларів, наприклад, одна людина проживає в Ванкувері і має хорошу кредитну історію, тому що тут в Канаді кредитна історія є надзвичайно важлива, і якщо у вас немає в загальному хорошої кредитної історії, то у вас шанси придбати житло і отримати кредит є дуже низенькими. Ну, неважно, допустимо, все добре в цієї людини, вона заробляє 80 тисяч доларів в рік і має 100 тисяч доларів відкладених в банку, готових, щоб піти на перший внесок в квартиру. І цій людині тільки дадуть приблизно кредит на 325 тисяч канадських доларів плюс 100 тисяч, то людина може дивитися та шукати квартиру приблизно в районі 400 до 450 тисяч. Ви собі тепер уявіть, скільки таких є людей, які роблять все абсолютно правильно, мають хорошу кредитну історію, працюють, сплачують податок, отримали вищу освіту в Канаді. Тобто все зробили задля того, щоб жити і потрапити в систему і ще й бути хорошим, як то кажуть, громадяном, який додає тільки в розвиток Канади. І навіть такі люди зараз не можуть на одиноко придбати своє житло в більш-менш нормальних містах. А якщо ми будемо дивитися навіть на Едмонтон чи на Калгарі, де можна придбати квартиру набагато дешевше, але все рівно нормальна більш-менш квартира вам буде коштувати мінімум 250 тисяч канадських доларів в таких містах, і ще все буде залежати від, звісно, локації, то знову ж таки, навіщо платити за якусь коробочку бетонну в високоповерхівці, якщо можна потенційно придбати свій власний будинок? Тобто зараз дуже все лімітовано. І в Ванкувері приблизно зараз продається 2000 квартирних комплексів, які просто сидять, сидять, не рухаючись взагалі абсолютно, бо багато інвесторів інвестували в ці квартирні комплекси, навіть ніколи їх не здавали і тепер готові їх продати. Хочуть їх продати, заробити трохи, перекинути собі пару копійок, а люди, які купують та шукають квартири, вони мають з чого вибирати. І дуже складно зараз взагалі, що в Торонто, що в Ванкувері продати квартири, і вони всі застрягли, сидять повноцінно. І ще додається до того, що зараз з цими всіма тарифами, погрозами сторони Сполучених Штатів Америки, інфляцією, економічною нестабільністю, це не допомагає взагалі нікому.